Мережу сколихнула публікація відомого маріупольського фотографа Євгена Сосновського. Саме він опублікував відмову комісії Мінветеранів про встановлення інвалідності внаслідок війни маріупольчанці Наталії Юхмановій. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Наталія, її мама та чоловік потрапили під російський обстріл. Вони перебували у гуртожитку у центральному районі Маріуполя. Наталія втратила око, отримала поранення обличчя та рук. Їх евакуювали у третю лікарню, а згодом їм вдалося виїхати з міста. Зараз жінка має другу групу інвалідності, але причина – загальне захворювання. Тому вирішила добитися справедливого статусу інвалідності внаслідок війни. Торік у березні оформила заяву у поліції, аби правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Потім проводили судмедекспертизу. Цей шлях затягнувся на довгі місяці. Всі документи зібрала під кінець року, а двадцять сьомого березня отримала лист від Мінветеранів з відмовою, бо згідно з постановою триста шість Кабінету міністрів статус інвалідності внаслідок війни можуть оформити люди, які отримали поранення на території бойових дій. А в наказі триста сімдесят шість Міністерства розвитку громад та територій зазначається, що бойові дії у Маріуполі завершилися четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, а з п'ятого березня місто окупували росіяни.
Коли я відкрила цей пакет, де була написана ця дата, вона просто для, для мене особисто, пораненої там в Маріуполі, це була дуже просто жахлива історія.
Це шокувало родину Наталії, бо весь світ знає про те, що місто тримало оборону до двадцятого травня. А зараз, коли люди оговталися та почали розбиратися в юридичних питаннях, з'ясували таку проблему.
І другі ж такі люди є, щоб ну, Наталя як провела таку дорогу для всіх було, щоб не, не, не для тільки, от ми зараз е, е, говоримо, робимо все для того, не тільки для от Наталі, а для всіх, щоб була такі, понятно.
Але першочерговим документом є наказ триста дев'ять розформованого Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Його видали ще двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді вперше визначили, що Маріуполь нібито офіційно окупований з п'ятого березня.
Сама проблема пов'язана безпосередньо з цією датою, яка зазначена у нас в наказі Міністерства розвитку. Цю проблематику ми розуміли і, починаючи з початку двадцять четвертого року, ми вели перемовини стосовно необхідності відкоригування ось цих дат. На даний час готові вже листи там до пані Ірини Верещук, до Міністерства розвитку стосовно відкоригування, все ж таки звернення уваги на проблему.
На ситуацію також відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що ця відмова – це порушення прав, а не просто бюрократія.
Під моїм головуванням відбулася нарада за участі народних депутатів, представників міністерств та міжнародних організацій. У результаті Мінветеранів підготувало проєкт постанови, що дозволить визнати інвалідність після деокупації територій.
У Мінрозвитку також пообіцяли виправити дату окупації міста. Коли саме, поки не зазначили. Для цього планують звернутися у Донецьку обласну адміністрацію та Міністерство оборони, аби відновити хронологію подій.
Звісно, загальновідомий факт, що в місті Маріуполі як мінімум до двадцятого травня точилися активні бойові дії. І зараз міністерство працює над тим, аби оновити свій триста сімдесят шостий наказ, яким якраз встановлюються ці дати. Ми зараз підготували відповідні запити в Донецьку обласну військову адміністрацію, Міністерство оборони України для того, щоб вивчити це питання, оскільки ми розуміємо, що воно надзвичайно чутливе.
Після відмови Наталія не планує подавати у суд, буде чекати на зміни у законодавстві, а згодом знову добиватися справедливості. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.